Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Гарбуз-fest на підтримку Збройних сил України. В ліцеї Житомира для воїнів зібрали понад вісімдесят сім тисяч гривень. В Житомирі в ліцеї номер десять під час благодійного осіннього ярмарку «Гарбуз-fest» для потреб військових Збройних сил України зібрали вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. В програмі фестивалю був конкурс гарбузової каші, продаж смаколиків, майстер-клас та виставка поборок ліцеїстів. За словами директора навчального закладу, цей фестиваль був започаткований в ліцеї минулого року і вже тоді вирішили, що він стане традиційним. Таких масштабних заходів в ліцеї відбувається протягом року два – восени і весною. Особливість осіннього фестивалю, окрім його благодійної місії, є те, що в оформленні різних фестивальних зон використовують як багато овочів, так і обов'язково солому і вироби з неї. Під час «Гарбуз-fest» розігрували благодійну лотерею з різними призами. Гроші йдуть на підтримку Збройних сил України. Вікіпедія проводить Тиждень української мови. Як долучитися та отримати подарунки? Міністерство культури та стратегічних комунікацій України спільно з громадською організацією «Вікімедіа Україна» розпочинає Тиждень української мови у Вікіпедії. Ініціатива присвячена до Дня української мови та писемності і триватиме з п'ятнадцятого жовтня до п'ятнадцятого листопада. За словами організаторів, Тиждень української мови в Вікіпедії дозволяє розширити вплив української культури в інформаційному просторі. Залучення громадськості до таких ініціатив не лише сприяє популяризації мови, але й дозволяє кожному зробити свій внесок у зміцнення мовної спільноти. Кампанія розпочинається п'ятнадцятого жовтня і триватиме до п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно. Долучитися можуть усі охочі. Для цього потрібно зареєструватися в Вікіпедії та створити чи поліпшити принаймні одну статтю на тему української мови або літератури. Для найактивніших учасників та учасниць, а також для авторів найкращих статей передбачені сувеніри та призи. Близько сто п'ятдесят українців пробігли Чиказький маратон. Серед них ветеран російсько-української війни. В одному з шести головних маратонів світу взяли участь близько сто п'ятдесят українців. Дистанцію сорок два кілометри подолав і ветеран російсько-української війни, який має протез на нозі. Співголова Українського бігового клубу в Чикаго Ірина Антухів зазначила, що цьогоріч до марафону в Чикаго долучилися близько п'ятдесяти тисяч бігунів, з них сто сорок один українці. Приблизно шістдесят спортсменів приїхали безпосередньо з України, решта з інших країн або живе в США. За словами співголови бігового клубу, основна мета бігунів – привернення уваги до подій в Україні на тлі виснажливої війни Росії проти нашої держави.
Серед учасників був ветеран російсько-української війни Роман Кашпур, який біг з протезом ноги та фінішував за п'ять і сім години. Роман Кашпур – молодший лейтенант з вісімсот восьмої окремої бригади підтримки Збройних сил України, яка базується на Одещині. тринадцятого жовтня завершив свій п'ятий з шести великих світових марафонів. Перший соціалізований кіт України Міккі приїхав у Житомир з-за кордону, де волонтерить разом з хазяйкою. Житомирянка Наталія Зубарєва-Комнацька – педагогиня і співачка, яка з дві тисячі шістнадцятого року виховує першого в Україні спеціалізованого кота Міккі. Приїхала з Польщі до Житомира. Там разом з котом вона займається благодійною діяльністю. Їх запрошують благодійні фонди, які хочуть щось зробити для Житомира, допомогти гуманітарною допомогою чи ж коштами. Таким чином організовують благодійні концерти. Також Міккі є найулюбленішим котом президента Плоцька. Наталія та Міккі вже двічі були у нього в офісі. Перед приїздом до України Міккі виграв конкурс «Котячими шляхами». За кілька тижнів хазяйка Міккі разом з котом мають повернутися до Польщі і надалі залишаються у Польщі і будуть волонтерити. Міккі ще й виступає в ролі кота-терапевта, допомагає нашим українцям, які там перебувають. В листопаді дві тисячі двадцять першого року кота Міккі внесли до Книги рекордів України у категорії «Унікальні тварини» як першого соціалізованого кота України. У Житомирі понад двохсот людей долучилися до благодійного забігу «Забігу турботи» на підтримку жінок, які борються з раком молочної залози. У Житомирі понад двохсот людей долучилися до благодійного забігу «Забігу турботи» на підтримку жінок, які борються з раком молочної залози. У Житомирі відбувся благодійний захід «Забіг турботи», метою якого було підтримати жінок, у яких рак молочної залози. Кошти збирали на пістолет для біопсії. Учасники прийшли в одязі з елементами рожевих та білих кольорів. При реєстрації кожен отримував символ боротьби з раком молочної залози, зроблений з фетру, браслети та наклейки. Партнерами заходу є Центр первинної медичної допомоги, лікарня номер один, лікарня номер два і медичний інститут. Також функціонували локації, на яких представники медичної сфери розповідали про важливість профілактичних оглядів. Учасники забігу одолали дистанцію два кілометри. Ті, хто долучився до забігу турботи, кажуть, що такі заходи є надважливими. Нагадуємо те, що мене звати Марго Васулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!